Три речі, без яких не може існувати сучасне виробництво в Україні.
Люди, перше, інженерна виробнича культура і традиція, друге, і наявність інфраструктури промислової.
Три поради підприємцям, які зараз планують будувати завод в Україні.
Вірити в те, що Україна буде успішною країною, дивитись уважно на ті сектори, які мають перспективи для розвитку. З точки зору моєї, агропереробка, виробництво всіх матеріалів для потреб відновлення, машинобудування, О П К серед таких секторів. Можливо, є ще, ну от я поки що розібрався от з такими секторами. І третє, мріяти збудувати найкращий в своєму сегменті, в своїй сфері діяльності завод саме в Україні. Без того, що підприємець буде мати таку мрію, ну, навряд чи він буде успішним. А так буде успішний і він, і країна.
Три слова, якими б описали нову промислову потужну Україну.
Країна, яка виробляє, експортує, процвітає, розвиває своїх людей.